Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні друзі. Розпочинаємо засідання уряду. Перш за все, хочу вас поінформувати про те, що на сході країни є нетипові погодні умови, великі опади снігу, а різний рівень снігу в Дніпрі, в Харкові, в Запорізькій області, в інших областях. Я переговорив щойно з рядом голів обласних адміністрацій, мерів. А ситуація є контрольованою, хоча розуміємо, що і пониження температур, і надмірні опади приносять клопіт для людей. А навіть в Дніпрі було прийнято рішення про те, щоб припинити навчання у загальноосвітніх школах. А влада сьогодні на місцях роботу організувала. Дуже важливо, щоб надали належну умову, умови перебування в закладах освіти, охорони здоров'я. Ну, начебто, наскільки мене поінформували керівники з місць, ситуація є контрольованою, всі служби працюють. Тому я просив би відповідних міністрів теж сконтактувати, з'ясувати по своїм підрозділам, яка ситуація, і якщо якась необхідна допомога, її надати. Наразі зараз допомога не потрібна. Маємо сто п'ятдесят знеструмлених населених пунктів, і всі бригади обленерго працюють. Я думаю, що найближчим часом ситуація буде відновлена енергопостачання цих населених пунктів. А також хотів би сказати про те, що треба зараз прогнозувати всім на місцях, подивитись прогнози погоди, зрозуміти, де у нас можуть бути проблеми, наприклад, там Кіровоградщина, на п'ятницю є пониження температур. Це означає, що мають бути відповідні заходи заздалегідь, вже розроблені за один-два дня, для того, щоб не допустити будь-яких негативних наслідків для людей. Тепер, що стосується сьогоднішніх питань, які би я хотів сьогодні, щоб ми заслухали з вами, це впровадження безвізового режиму. І наступне – це робота нашої Державної міграційної служби. Паспорта, ай ді, як видаються, де у нас є проблеми. Для того, щоб люди не відчували жодних проблем, треба, щоб система функціонувала належним чином. Більше того, ми буквально на минулому тижні це обговорювали з профільним віце-прем'єром Іванною Климпуш-Цинцадзе про те, що маємо побудувати якісну комунікаційну кампанію, щоб роз'яснити українцям, як скористатись безвізовим режимом. Ми маємо календар тих відповідних процедур Європейського Союзу, які ще маємо пройти, але очевидно є те, що найближчим часом ми отримаємо можливість для того, щоб українці подорожували без віз по території Європейського Союзу. Багато було скептиків, які говорили про те, що це не відбудеться. На превеликий жаль, А це відбувається пізніше, ніж ми планували, але треба і сказати те, що всі майже сто п'ятдесят заходів, які було потрібно Україні зробити для того, щоб цей безвізовий режим був запроваджений, очевидно, що і уряди, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і парламент, президент виконали всі належні пункти цих зобов'язань, і сьогодні це стало абсолютною реальністю. Але я хочу підкреслити, що це не щось таке, що ми маємо там великим подарунком. Взагалі я вважаю, що візовий режим для українців – це рудимент от тієї старої системи, яка відгороджувала прекрасну сорокап'ятимільйонну країну в центрі Європи від цивілізованого світу. І насправді те, що ми розпочали непростий, але історичний рух для того, щоб повернутися до європейської родини, говорить тільки про єдине, що такими кроками ми зробимо все залежне, щоб українців у кожному куточку світу поважали, щоб ніхто нас не вважав людьми іншого сорту. Це є теж принципово важливим, тому ми маємо зняти всі бар'єри, які у нас є, і рухатись достатньо динамічно, в тому числі і проводячи необхідні зміни всередині нашої країни. Тому що це саме головне, що ми маємо зробити. Маємо віддати належне українському народу і нашій державі. Прекрасна країна, прекрасні можливості, ми маємо стати по-справжньому сильними і незалежними. І я думаю, що те, що ми маємо сьогодні і план по відміні віз, і те, що ми завершимо найближчим часом, я переконаний тому, ратифікацію угоди з Європейським Союзом, це свідчення того, що Україну визнають, і свідчення того, що Україна буде змінюватися далі. Тому я би хотів, щоб і ми сьогодні оцінили готовність самої системи. Ми багато зробили для того, щоб цю систему децентралізувати, передати багато повноважень на місця. Я би хотів, щоб зараз ми реально оцінили реальний стан справ, тому що якщо у нас люди будуть стояти в чергах до паспортистів, то це ще один рудимент, який треба вибити з наших служб, можливо, які неправильно організували роботу на місцях. Паспортист – це має бути людина, чи та людина, яка надає адміністративну послугу, по-перше, вічлива, і дуже швидко потрібно це робити, щоб нікого не виникало жодної негативної реакції на отримання цих послуг. Але я думаю, що зараз ми зможемо надати оцінку і почути реальний стан справ, і дати оцінку роботі служб.
Ми ведемо розмову про тридцять країн Європейських, ну, певний непевний ґрунт, тому що я хочу підкреслити, що Україна зробила все залежне від нас, голосувала за те, щоб надати Україні безвізовий режим. Два Корепер підтвердить результати цього діалогу, точніше тріалогу європейських інституцій по наданню.
Громадяни, шановний Прем'єр-міністр, шановний міністр, міграційна служба відповідає дуже легко. На обкладинці на першій сторінці є знак, що саме цей документ є біометричним.
Дуже дякую, Максим Юрійович. Я хотів вас запитати про Центр адміністративних послуг. Ми насправді прийняли рішення делегувати ці функції органам місцевого самоврядування. І дуже важливо, щоб у нас було не вісімнадцять центрів адмінпослуг, а в кожному центрі адміністративних послуг, в кожному, який з'являється сьогодні десятками. От на наступному тижні ми відкриємо нові центри, київські центри, про які ви сказали сьогодні. Максимальна доступність до людей. Переорієнтація на організаційну єдність, в якій всі послуги можливо отримати в одному місці. Я вважаю, що нам потрібно із органами місцевого самоврядування теж попрацювати, щоб вони, можливо, закуповували необхідне додаткове обладнання. А якщо ваше обладнання є, то ви могли б його просто передавати їм разом зі своїми фахівцями, і фахівці би працювали, або фахів-, або фахівці органів місцевого самоврядування. Саме головне, прийшов, контакт, отримав і не треба нікуди ходити. Бо якщо в них є центр адміністративних послуг з одного боку, потім ваші сервісні центри окремо живуть. По-перше, це дорожче, тому що багато ми утримуємо структур, а також і незручно для людини. Допоможемо вам в цьому питанні, Геннадій Григорович, віце-прем'єр-міністр. Я думаю, що треба знайти формат, скоординувати роботу міграційної служби місцевих органів влади, щоб дати, ну, пришвидшити цей процес, тому що, можливо, хтось і не хоче або не розуміє. От. Ну, я думаю, що якщо ми ж прийняли рішення сто відсотків адмінпослуг передавати на місцеві бюджети, тому сам Бог волів їм з цих коштів фінансувати розширення послуг. А для чого взагалі органи влади створюються, особливо місцеві? Для надання якісних послуг українським громадянам. Це їхня безпосередня функція, це їхнє завдання. Тому е, я думаю, що ми знайдемо спільну мову з органами місцевого самоврядування для того, щоб вони розширювали можливості. Я хотів би вас дуже попросити, щоб ми уникли від такого явища, як черги е, паспортистам. Це надзвичайно важливо, щоб, ну, треба не, не тільки європейську інтеграцію робити через угоду про асоціацію, а й через зміну а, філософії надання послуг взагалі українським громадянам. Я знаю, що ви багато в цьому питанні робите, але хотів би підкреслити, що треба швидше е, в цьому плані рухатись, і е, я би хотів, щоб таких питань у нас взагалі не було. У двадцять першому параграфі, зверніть увагу, пункти один, один, два, один, одинадцять, чотири, дванадцять, чотири, чотирнадцять. І була пропозиція Лілії Михайлівни. Це ми під час, під час розгляду ми будемо Валерій Михайлович Сушкевич.
Для того, що було згадано зауваження урядового уповноваженого, там для здійснення їх організованого підвезення. І прибрати там ситуацію, коли вона, доставка учнів йде не менш ніж з трьох селищ. А якщо, якщо можна, про пункту чотири п'ятнадцять ви назвали, це постанова для відновлення всіх інфраструктури з урахуванням.
Те, що сказав, що Валерій Михайлович прийнято. Немає заперечень? Прийнято. Пішли далі, сконцентруємося. Гриневич Лілія Михайлівна, чотири сім. Ваша поправка.
Про внесення змін до пункту два положення про освітній округ. Звучала, йшла мова про включення е, також питань.